Для чого Богу жертва? Для чого Богу десятини? Для чого давати гроші? Що це взагалі за такий ритуал? Що каже про це Біблія? Наш пастор Станіслав завжди звертається до Біблії і показує, що Старий Завіт, Авраам, Малахія, всі вони давали жертви і десятини. І Новий Завіт також давали люди жертви і десятини. І знаєте, можна сказати, ну, нам важко зараз розібратися, чи давати, чи не давати. В Старому Завіті там в них був Ісус, в них були пророки, а в нас хто є? І пастор каже, в нас є Біблія, в нас є Бог, тому що Бог є Слово. Слово Боже ніколи не помиляється, тому що ним було створено все. І якщо Бог каже в Біблії, я Бог і я не міняюсь, якщо в всіх поколіннях давали десятину, десятина потрібна і зараз. І люди не дають. І тому Малахія пише, прокляттям ви прокляті.